Picture through this new frame of mind. A thousand flowers could bloom. Move over and give us some room, yeah. Give me a reason to love you. Give me a reason to be a woman.
Me and my money attached emotionally.
Що ви, дорогі друзі?
Yeah, I'm at the top.
Я думаю, трошки пішли мурашки по шкірі, тому що вони у мене ще з того дня, як я здійснив свою мрію і купив ось цей новенький шістдесят третій гелік. І чесно вам скажу, знаєте, від чого у мене зараз пробирає найбільше сильно ці мурашки? Найбільше от пробирає цей дух, це від того, що я реально простий пацан з якогось там маленького містечка. Воно називається Виноградів. Я думаю, більшість людей навіть про, взагалі про нього не чули, тому що воно десь там в Закарпатті, десь там в краю, там населення тридцять тисяч. І саме головне, що я зміг здійснити ось цю мрію. Та я думаю, це мрія практично кожного пацана купити от такого от кубіка. Та мені здається, зараз на моє місто це буде сама дорога машина в цьому місті. Там ніколи не було машини такого рівня, такого класу. І от своїм прикладом я хочу показати вам, щоб з якого ви міста не були, звідки ви не родом, якщо у вас є мрія, якщо у вас є ціль і бажання слідувати за вашою ціллю, то такі тачки це можуть бути тільки початком. І якщо ви думаєте, чому ж все-таки вона у мене на львівських номерах і взагалі чому мої машини на львівських номерах, це тому, що останні п'ять років я жив у Львові, Львів стала моєю такою отправною точкою, адже саме у Львові я стикнувся з таким становищем, що в мене там практично не було ніяких грошей. Були такі моменти, що я там всирав всі бабки на ставках,
Сука, так їм знав, що не треба ся сьобувати з пари, блядь, бо йти піднімати гроші. Я ся сібав з пари піднімати гроші. Я ся перший вирішив підняти з п'ятсот гривень, типу, а то я ті п'ять ка зробив п'ятсот гривень. Та піднявся до косаря, то зробив, сука, експрес та коефіцієнт десять, та й дав я ставку.
на всякій такій фігні думав, як би по-бистрому підняти бабла і так далі. І реально я пам'ятаю ці моменти, коли, от знаєте, реально, сука, триста гривень у мене було на два тижні прожити. триста гривень. І ще й ці гроші мали писати з білети додому і так далі. І, коротше, саме цей стан, саме це становище дозволило мені, ви знаєте, от зрозуміти, що ні, братки, життя так далі не піде, ні. Я не заслуговую на таке. У мене має бути щось краще. Сьогодні ви бачите цей відос, сьогодні ви бачите, яка у мене машинка, це є мій шістдесят третій гелік, плюс в моєму автопарку ще є ем вісім, я її не продав, я її залишив на такий от вихідний день, машинка вихідного дня, а на кожен день я взяв собі мрію гелік. І просто своїм прикладом я хочу вам показати, що все в цьому світі можливо. Якщо у вас є ціль, мрія, дозвольте собі йти за неї і будете кататись на таких самих тачках. У мене, крім цього геліка, є ще зараз ем вісім. Блін, це автопарк на чотириста тисяч доларів. Пацана, якому двадцять три роки, який реально з якогось там маленького краю. Ну і давайте перейдемо вже до самої машинки. Цей гелік, як він виглядає зараз, це просто моя мрія. Просто, от реально, як я візуалізував, як я хотів його купити, він здійснився. Я думаю, ви пам'ятаєте відос з моїм переїздом на квартиру. Я там писав, що я хочу купити в цьому році: гелік чи Бентлі. І основна була задача — це те, що я хочу купити саме такий, про який я мрію. Саме з такими опціями, про які я собі там уявив, з таким салоном. Це як я захочу. І, блін, ось він. Просто, от подивіться, наскільки він гарний. Це оригінальний матовий колір. Щоб ви розуміли, тільки за цей колір, за те, що він із салону затемнений, це називається найт-пакет, було доплачено десять тисяч доларів. Я за цей гелік віддав двісті тридцять тисяч доларів. Це максимальний шістдесят третій гелік, він дві тисячі двадцять третього року. Я його купив вже від людини, там трошечки маленький пробіг є, але людина це купила півроку тому за триста тисяч. Просто уявіть собі, за триста тисяч, і от мені його продала за двісті тридцять. Це капець, це такий кайф. Давайте глянемо, який тут салон. Білий шикарний салончик. Та я про такий салон мріяв. Ви знаєте, я дуже хотів саме на білому салоні, але не хотів, щоб він був прям такий повністю білий, а саме якісь детальки, і воно просто виглядає ідеально. Давайте от зайдемо в серединку, і навіть тут, всередині, от просто, ну, все ідеально. Карбончик тут повсюди, він у дверях, де тільки було можливо, там зроблений був цей карбончик. Світящі дефлектора. Це, до речі, функція є тепер на новому рестайлінговому гелікові, і вона там іде в опції, а в мене вже це стоїть зразу. Карбоновий руль із алькантарою, з підігрівом. Це просто, ну, реально казка, настільки от пророблені сідачки. До речі, от ця вся кожа, яка зараз в ньому є, вона відрізняється від інших геліків, ну, від деяких, тому що це ручна зборка, ручний заказ, і саме оцей гелік, він зроблений, ну, вручну. Ну, так мені передали. Не буду відповідати за слова, але реально я пробував цю кожу з іншими, вона в рази відрізняється від інших машин. Ну, звісно, блін, триста штук за нього віддали в салоні. Ну і саме кайф в тому, реально в цьому салоні, я просто пересів був на бі ем ве. Сумно стало, сумно стало пересісти з Мерседеса на бі ем ве в цей салон, хоча тачка реально ем вісім чітка. Ну хотілося реально оцих от підсвіток гарних, оцей руль, блін, воно тут так все виглядає шикарно, настільки все естетично, все в алькантарі проработано. Ну ви що, ну, блін, реально прошито. Ну не тачка, а мрія, реально. Ну блін, наші кошти, ну чверть мільйона доларів, це капець. Просто навіть подивіться, от ззаді, коли ми відкриваємо двері, навіть ось тут гарно пророблено ось це, і оця ручка теж карбонова. Тобто ця машина пророблена просто до мілочей, до маленьких-маленьких дрібниць. Блін, цей звук закривання, це просто капець. І в ній все ідеально, все максимально, що тільки можна бути в геліку, є в ній, капець. От чесно, як я візуалізував. От знаєте, от із-за цього так беруть мурашки, тому що я собі уявив, як я хочу цей гелік купити, і все так сталося.
І чого, до речі, я так багато говорю про візуалізацію, це те, що окрім того, що я купив цей гелік таким, як я мріяв, я купив його тим способом, яким я так само загадав. Тобто для критеріїв покупки цього геліка у мене було, по-перше, а, щоб він виглядав так, як я хочу, а б, те, що я його купив спокійно собі за крипту, щоб я його купив у Львові, тому що у Львові у мене є там через кого його купити, щоб мені дали гарні номера і так далі, відповідно. І, блін, це все тупо сталося. Я його не шукав, не на, на авторі і так далі. Мені просто написала людина в Телеграм: Богданчик, у мене є для тебе гелік, подивися. Можемо виїхати в твоє місто, переписати його, можемо його оформити за крипту. І це, блін, це настільки офігенно. Тому що ти за крипту робиш перевод за пару секунд і все, не потрібно ці пачки за собою таскати і так далі. Чисто, от коли ці всі зірки зійшлися, мені це написало ввечері, я подумав одну годину. Одну годину я думав, брати його чи не брати. Я написав, все, давайте. Потім на ранок я його купив. Все. Це настільки офігенно, наскільки ця вся візуалізація працює. І от бачите, от коли шанс підвернувся, його зразу використав. Я не думав сто років брати, не брати. Ага, це так, як я хотів, все, значить це моє, я його забираю, тепер я сижу у ньому. Ну і саме головне, я думаю, всіх цікавить, як я заробив на цей гелік, за які гроші я й купив, тому що, як я вже казав, я дав за нього двісті тридцять тисяч доларів. Але знаєте, насправді, скільки він мені обійшовся? Подумайте о дві секунди. вісімдесят тисяч доларів насправді обійшлася мені ця машина. Чому? Тому що ми з моїм закритим клубом, коли я хотів собі купити машину, я купити її міг давно вже. Але для мене тоді це було недоцільно, для мене це було некомфортно. І замість того, щоб вкладати тоді великі бабки в гелік давно, тому що всі знають, що я хотів його, я вирішив купити біточок на п'ятдесят тисяч доларів. Я пам'ятаю, ми з клубом викупили біток по сімнадцять п'ятсот, потім ще на тридцять тисяч доларів я купив Solana, це виходить у нас рівно вісімдесят. І буквально ще почекавши там рік часу, це перетворилося у двісті тридцять тисяч доларів. Я зафіксував цей прибуток, і буквально через декілька тижнів мені пише друг, у мене є для тебе, Богданчик, гелік. От як після такого не вірити в всесвіт, як після такого не вірити в силу думки? Я думаю, у кожного були такі ситуації, коли вони відбуваються тільки завдяки тому, що ти про це подумав. І саме головне, що ти попрацював у сторону цієї думки, тому що якщо сидіти на дивані, мріяти, думати, я хотів би це, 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 ніколи тобі це не прийде. Про це потрібно усвідомлювати. До речі, якби ми з закритим клубом тримали далі оцю частину бітка, цю частину соланки, я б, мабуть, зараз купив два геліка. Але саме головне, що потрібно усвідомлювати, коли ти заробляєш в крипті, в тебе повинні бути цілі. Тому що якщо в тебе нема цілі, наскільки б та монета не виросла, ти все одно можеш залишитися з мінусом. А так як і в мене були цілі їх зафіксувати, я частину зафіксував, вивів гроші у реальний світ, тобто зараз я купив оцю машину і насолоджуюся цим, тому що ми приходимо у світ крипти для того, щоб покращити своє життя. І ви бачите ці результати. До речі, частину я залишив на інші інвестиції, звісно, є в мене частина бітка і так далі. І ще що саме офігенне, що ми зробили з нашим закритим клубом, буквально через декілька днів, як я купив гелік, Я проінвестував у Pepe, у Floki, я думаю, ви це бачили в моєму інстаграмі, тридцять шість тисяч доларів. Проінвестувавши ці дві монети, я перетворив в триста тисяч. Тобто буквально через декілька тижнів я зразу відбив цей гелік. Це просто, ну, це неймовірно, друзі. Взагалі, от за останні декілька місяців мені вдалося на крипті заробити більше п'ятсот тисяч доларів, це більше півмільйона. Я здійснив свою мрію, купив гелік. До речі, ще одну мрію здійснив, це ось цей годинник. Адемар Пігет, це годинник нового рівня, я би так сказав. Тоже, тоже, блін, на візуалізації він до мене прийшов. Тоже, блін, я мріяв весь час за цей годинник саме от в розовому золоті, щоб він отак виглядав. Його дуже важко купити, в магазині його нереально купити, навіть в перекупів його важко купити. І так само мені пише друг, він собі вирішив інше купити, пише, в нього такий був, каже, батька, можу тобі продати за дуже смачну ціну тільки. Всього сімдесят тисяч доларів я віддав за цей годинник, причому його риночна ціна в районі БУ вісімдесят дев'яносто, а нові сто сто десять. Капець просто. І як, блін, після такого не вірити це все? І що саме головне, ми були з цим другом в бутіку, і в тому бутіку була така річ, яку я хотів подарити своєму другу. Це такий Бербрік Філіп Плейна. У мене в друга день народження, і він дуже любить фірму Філіп Плейн. А я дуже люблю Бербрік. І думаю, блін, буде, було б мені прикольно подарити Бербрік Філіп Плейн. І я не знав, що такий навіть існує. І просто я, ми йдемо перевіряти цей годинник, і там стоїть цей Бербрік. І кого я бачу перший раз, думаю, капець, на продаж. В магазині годинники. Я його, звісно, викупив, подарив своєму другу. Це просто, ну це неймовірно. І ще саме головне, чим я сильно дуже пишаюся, ви то чуєте, що я там заробив на бітку, на Solana, на Pepe і так далі. Але всі, хто є в моєму закритому клубі, зробили це те саме. Тому що мій закритий клуб заключається в тому, що все, що я купляю на ринку, у все, що я інвестую, я зразу ділюся із своїми учасниками клубу. Зараз я, до речі, ви вже, думаю, побачили, я оновив повністю свій клуб, можна сказати, запустив новий формат. Це вже зараз клуб один відсоток. І крім того, що я зараз ділюся своїми всіма інвестиціями, я зараз ділюся всім, що дозволило мені стати тим самим одним відсотком. Тобто, якщо я зараз проінвестую в нерухомість, я це покажу, як це робити. Я розкажу всі підводні камні. Якщо я зараз, наприклад, зроблю ще щось, я це поділюся із своїми учасниками клубу. Зараз клуб це, ну, це, мені здається, це найкращий продукт на українському ринку, тому що реально у мене не було цих сотніх тисяч, у мене не було цих десятків тисяч. Я простий пацан, я піднімався, і я увесь свій шлях показую. І люди можуть цей шлях просто взяти і повторити. Це просто офігенно. Також хотів би виразити величезну вдячність собі За те, що почав челендж один відсоток. Він так само змінює життя. Я, блін, зняв для багатьох людей челендж, якому кожен завдяки простим принципам може стати одним відсотком. Я багато з цих принципів робив і до цього, але під час цього челенджа і сталися ці неймовірні речі. Під час цього челенджа я купив гелік, я купив собі новий годинник, я заробив рекордні гроші під час цього челенджу, тому що Всесвіт, він реально він бачить, що ти настроївся серйозно, він бачить, що ти рішив стати от на цей шлях. Дуже багато людей думають, якщо їм якось з неба впаде мільйон доларів, багато бабок, вони відразу позбудуться свого там старого оточення. Відразу думають, що чомусь вони позбудуться своїх звичок, які не дають їм заробляти оці всі гроші. Але так ніколи не буде, тому що як тільки ви почнете використовувати звичку успішних людей, це не є секрет, що роблять успішні люди. Так тільки ви заробите цей мільйон, но не навпаки. Тому що якщо ви залишаєтеся й далі в своєму зоні комфорту, як я би далі залишився в своєму маленькому місті, нічого би не вийшло. Якби я не пішов вчитися, якби не попав у ці екстремальні умови на сьогоднішній день у Львові, нічого би не вийшло. От реально, я не хочу зараз якось, знаєте, вам виєбнутися, що от я такий красавчик, я їду на геліку, в мене часики, в мене то, в мене там М вісім. Дивіться, ні. Я просто хочу вам своїм прикладом показати, що, блін, це можливо. Тому що я так само дивився на таких самих пацанів, як я. Зараз вони всі мої друзі, зараз вони всі мої оточення. Я так само мотивувався, дивився відеоролики. І я не заздрив їм. Я просто думав, от я буду робити ці при, я буду робити це, то, і я знаю, що я стану успішним. Все, чотири роки пройшло, і зараз у мене цей автопарк. У мене, блін, неймовірне життя. Вот. Я максимально щасливий. Я дуже щасливий, і я буду далі продовжувати жити цим челенджем одним відсотком, тому що для мене це не просто челендж, для мене це вже спосіб життя. Я бачу, які результати зараз це все приносить. Я максимально заряджаюся. Я не знаю, як ви, як получився цей відос, тому що вроді про геліка вже ми перейшли на якусь мотивацію. Ну я реально, я знаю, що багато з вас, подивившись цей відосик, напишуть мені в майбутньому: Бодька, дякую за ці відео. Дякую, тепер я теж мільйонер. Тому що я так писав своїм кумирам, отак от назвати. Я давав їм слова вдячності. І навіть зараз мені вже багато людей пишуть такі слова вдячності, тому що я знаю, що вже багато людей завдяки мені. Не скажу, що повністю завдяки мені, але скажу точно, я вніс вклад в цих людей, і вони зараз мільйонери. І за цього максимально приємно. Через це я знімаю ці відеоролики, тому що, повірте, вже коли в тебе є гроші, коли є тачки, воно не є насправді дуже сильно настільки красочно. А реально от, приємно стає від такого, що люди завдяки тобі стали краще. От це мотивує.
Тому я і зробив цей клуб один відсоток. Я тепер хочу працювати тільки над цим. Я дуже багато вийшов з багатьох своїх проєктів, тому що я зрозумів, що тепер це мій вектор. Тепер я буду працювати над цим. Під час челенджу один відсоток я прочитав шикарну книгу. Називається «Накопичувальний ефект». Рекомендую кожному її прочитати. Хоча багатьом принципам із цієї книги я слідував кожен день і до того, але з цією книгою я зрозумів більше моментів, що потрібно робити сьогодні. І цією книгою можна пояснити той результат, що багато людей можуть подивитися на моє відео, подумати, що вони недостойні такого результату, чи вони можуть сказати, да, я пробував, в мене не вийшло, я не такий і так далі. Ну дивіться, коли ви починаєте до чогось йти, коли ви починаєте щось робити, то перший час нічого не буде виходити. Перший час можна малювати от таку от криву, і ви будете знаходитись на цій кривій, на нижній лінії дуже довгий час. Але звичка за звичкою, дія за дією створює от таку, ви знаєте, як в крипті така проторговка, коли графік в одному місці, створює оцю проторговку і створює оцей буст перед тою самою ракетою, коли ви почнете реально скуповувати тачки, покращити своє життя. І, блін, навіть, знаєте, оці тачки, часи і так далі. Це все, ну це все одне. Офігенно робити за ці гроші подарунки. Багато хто, можливо, не знає, в мене є на Ютубі шикарне відео, де я подарував своєму татові автомобіль. Я здійснив мрію кожного пацана, я подарував йому Теслу.
Привет.
Я залишу під цим відео посилання на це, обов'язково подивіться. Бо чисто заради таких моментів потрібно от набувати цих звичок. Потрібно, блін, топити, реально, топіть, от як топіть к успіху, пацани. От не знаю, мене реально, мене закінчуються слова, от так от енергія пре, я не знаю, як от це все описувати вам. Який я зараз щасливий. Як от я дочекався, ви знаєте, це називається «я дочекався», пройшло чотири роки. Ну це чотири роки, як в мене вже щось получалося, а як взяти всі роки, коли я старався, це з сімнадцяти років. Я почав максимально розвивати. Це вже скільки років пройшло? Три, сім років, пацани. Сім років я, блін, розвивався. І тільки останні чотири роки в мене щось почало получатися. А тільки зараз в мене з'явився оцей неймовірний результат, і це навіть, можливо, тільки початок. Ну і на кінець, що я хотів би вам, друзі, сказати. Не лінуйтеся працювати над своїми мріями, над своїми цілями, тому що реально, сидя на дивані, мріючи, нічого до вас не прийде. Всесвіт готовий вам все дати в цьому світі, Але тільки в тому випадку, якщо ви готові трошки попрацювати. Повірте, рік, два, три без результатів, але із дисципліною дасть вам більше в майбутньому, ніж якби ви реально цього не робили. Тому що багато людей, вони хочуть щось зробити, думають щось зробити, але десь щось попробували і здалися. І потім сорок років попрацювали на нещасній роботі. Я думаю, підписники мого каналу, люди, які за мною слідкують, вони не хочуть життя, не хочуть оцих от крисиних бігів, як це називають, щоб працювати сорок років на роботі. Я думаю, якщо ви дивитеся вже мій канал, то ви вже на правильному шляху. Я вам просто побажаю успіхів і скажу, що все в цьому світі можливо. Просто от реально йдіть за своєю ціллю. На цьому все, друзі. Реально. Всім успіхів.
Це Богдан Копчий, ми їмо торгоню у Львові. Торганя – це угорське блюдо із яєць.